Хто не притримується правила "піймав — відпусти", але все ж таки, я сподіваюся, не порушує норму, тому знадобиться ось такий набор від Cormoran. Що входить до цього комбо набору? Це філейний нож, по-перше, з гардою та ризовою ручкою, щоб ваша рука не зіскочила. Друге, це точилка для ножа. В принципі, ви можете точити не тільки цей ніж. Навіть на ножнах є маленька точилка. І найголовніше — це кевларова перчатка, яка не дасть порізати ваші руки, коли ви будете чистити рибу. Цей набор можна зберігати як вдома, так в човні, так і навіть носити з собою, якщо ви хочете розпотрошити рибу прямо.